Що тобі допомогло перестати порівнювати себе з іншими? Чи взагалі було таке колись, що ти порівнювала себе?
Звісно, що було. Я ж людина. Було дуже багато порівняння себе, особливо коли я тільки пішла в коучинг, взагалі навчатися, це було років 5 назад. Було дуже багато порівняння себе. І в тому порівнянні себе, особливо коли ти вчишся, коли ти спостерігаєш за колегами на ринку, які вже досягнули чогось дуже великого, ти ними пишаєшся. Моя історія в тому, що я, правда, дуже завжди пишаюсь людьми, я прям ними захоплююсь, от, до такої прямо дрожі захоплююсь. І в якийсь момент я себе ловила на тому, що замість того, щоб діяти, мої дії були всі спрямовані на те, щоб енергія, щоб захоплюватись людьми. Тобто я не захоплювалась своїм шляхом, тим, що роблю я, а я захоплювалась людьми, таким чином віддаючи їм свою енергію і не заземляючи її в своє життя. Тому, як я вийшла з тої історії, один момент, коли я зрозуміла, що класно, всі молодці, все супер, але потрібно робити щось в своєму житті для того, щоб почати захоплюватись собою. І коли була поставлена така задача, зроблений цей вибір, конкуренція, вона пройшла на наступний план, тому що я була вдячна тим людям, які мені показали, як можна. І я зрозуміла, ну окей, значить можу так і я.